Друзі, усім доброго дня. Дякую всім, хто завітав до мене. Друзі, зараз наводю порядок в своєму садочку. Хочу трошки познімати для вас. Давно вже нічого не знімала, на то були свої обставини, але потрошку повертаюся до звичайного, як кажуть, життя. Друзі, оце у мене квітують зараз троянди. І ще з прошлого останнього відео вони все квітують і квітують, вже дещо позрізала з них. Це Боніка, чері Боніка, Боніка рожева. Ось оце, друзі, троянда Easy Dust It. Вона теж, дивіться, який колір гарний. Вона теж зараз уся на бутоні. У нас вже, як кажуть, кінець осені, але тепло. На дворі 10 градусів, 9 градусів, буває 12. Ось тому троянди ще, друзі, квітують. Оце у мене Candlelight троянда, це дуже гарний у мене пересорт. Ось, дуже гарний, і колір у неї гарний, і все. Зараз у садочку, <laughs> дивіться, скільки листя, але листя я не прибираю, я з доріжок листя змітаю під дерева, під кущі, під дерева, воно в мене все перегніває. І мені дуже подобається тут, яка у мене земля. Вона пухка, тому що я сюди і опилки сиплю, і оці листя сиплю, все сиплю, що збираю. І буває, що і гілочки мілкі ламаю і теж тут залишаю. Зараз квітує у мене, дивіться, колокольчик Портеншлага. Дуже гарненький, <laughs> дуже красивенький. Такі куртинки гарні наросли. Ось, і ця трояндочка Коко теж, дивіться, набрала повну чашу квіточок. Вона дуже багато закладає бутончиків. Ось, і дуже буде гарно квітувати, якщо вспіє. Якщо ні, значить все це йде в зиму. Зараз трошки, друзі, наводю тут порядок, виносю, обрізаю, виносю. Ну, в общем, хто мене понімає, садівники, то знає, скільки роботи восени. Може, буває більше, ніж навесні. Зараз хочу показати свої гортензії, а вони вже облетіли, друзі. Треба оці кучі повиносити. Чи сюди до цього куточку не дійшла. Гортензія була дуже гарного кольору. Це вічне літо гортензія, а це у мене гортензія без назви. У нас сьогодні, друзі, такий вітер, усе позривало. Оцю сітку треба чоловіка, я туди не застаю. Ви подивіться на оце забарвлення. Оце вся гортензія зараз відлітає все. Оце стояла отака кольорова. Дуже гарна. Друзі, хочу зараз піти з вами у другий садочок і показати вам одну свою нову рослиночку.
Друзі, оце по ходу хочу показати вам оцю частинку мого садочку під вікном балкона. Бачите, тут у мене квітують ще троянди, спреєчки. Тут, дивіться, отам дуболисна гортензія вже з червоним листом гарний. Барбарис вже жовтий осипається, ялиночка така непогана. І плющик мій, дивіться, пішов, пішов по землі. Не дуже хоче повзти наверх на арку, а більш він стелиться по землі. А зараз підемо, покажу вам нову рослиночку свою. Друзі, оце ми в новій зоні. Тут у мене арка така з троянди, бачите, над головою. Це я розповідала за цю троянду. Вона була посаджена в прошлому році навесні. І оце вона така в мене вже виросла. Це мускусна троянда. Я не буду на неї зупинятися, я вже розповідала про неї. Друзі, це Каміль Пісаро ще продовжує квітувати. І восени він викидує, бачите, більше жовтих кольорів на квіточці, а влітку більш таких червоних з жовтим, полосатиків. В общем, гарний дуже кущик наріс. А оце, друзі, моя нова рослиночка, яка називається морозник смердючий. Я його купила, у нього була відкрита коренева, думала, що він не приживеться, але дивіться, вже неділі три він у мене сидить, прижився непогано. І вже хотіла зрізати йому оці, думала, що це нове листя. А це, друзі, він закладає таке суцвіття велике з маленьких квіточок. Дивлюся, гляньте, вже позакладав маленькі квіточки на весну квітувати. Не дуже, правда, воно гарно так виглядає, але думаю, може навесні буде все з ним гаразд. Дивлюся, що прижився. Листя дуже гарне у нього. Таке темне, темне, зелене, з сизим таким, велике. Це буде такий кущик, квітка у нього салатова з червоним по краю забарвленням. Це дуже витривалий морозник, він витримує високі температури, низькі, вірніше, низькі температури, дуже гарно зимує і листя не збрасує. Отака, друзі, у мене з'явилася нова рослиночка. Це моя діляночка, яку я зробила. Я вже про неї розповідала. Вже, друзі, потроху все позавершувала зі своїми пересадками. Трошки треба тут навести лад на столі. Тут усі мішки у мене, там земля, каміння, кора. В общем, сьогодні був такий вітер, усе позносило. Ось, залишилося у мене декілька цибулинок тюльпанів висадити, а так вже, друзі, все повисаджувала. Все завершила, все повбирала со стола. В общем, навела порядочок трошки і подивіться, як у мене квітує віола. Дивіться.
Як вроді весна. У нас, друзі, дуже тепло. Зараз у нас 15 градусів тепла. Хто знає, я мешкаю в місті Дніпро. Ось і зараз у нас така погодка. І я, друзі, придбала собі нову хризантемку десь 2 неділі тому назад. Отаку, дивіться. Я дивилася одну жіночку в інтернеті, вона її називала вишиванка. Ось, ну, дивлюся, гляньте, як прижилася гарно, скільки порослі пішло. Так що, думаю, з нею буде все гаразд. Оцю сітку натягнув мені чоловік. Там посадила такий дикий клематіс голубенький. В общем, друзі, тепер будемо чекати весну. На цьому я з вами прощаюся. Всім дякую, хто до мене заходить. Усім пока, до нових зустрічей.